Привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас ваш дві тисячі двадцять п'ятий рік, до чого вам підготуватися, як, як воно буде у вас на особистому, як воно буде у вас у фінансовому плані. Але розпочнемо ми з ваших особистих енергій цього року. Вау, дивіться, боже, яка краса, я так радію цим картам, вони, вони неймовірні. Heart Protection і Calm. Heart Protection – це м, захищати своє серце. Захищати своє серце в фізичному плані, не нервуватись, наприклад, і захищати своє серце від болю. Оце, що всі кажуть, біль потрібен, треба йти в біль, треба там пропрацьовувати. А може, не завжди. А може, колупатися в тому болі немає сенсу. Один раз пропрацювали і забули. Може, треба захищати себе, захищати своє серце. Подумайте про цю, ну так, перспективу навпаки, да? І calm – це якраз таки про спокій. Keep calm, да? Зберігайте спокій. Можливо, вам вдасться в цьому році вийти на рівень такий свого життя, там, де вам буде спокійно. Це було б чудово. Неймовірні енергії. Ми з вами подивимось конкретно по сферах життя, як у вас відіграється. Що ж, овни по асценденту і по сонцю. Яким буде для вас рік в плані особистого життя, кар'єри та фінансів? Особисте життя. Трійка пентаклів. Хм. Для тих, хто в нас є самотні, зірка, дев'ятка чаш, дев'ятка жезлів, туз мечів. Так, ви тут можете познайомитися десь, це може бути знайомство на роботі, це може бути служебний роман, це може бути спілкування в інтернеті по карті зірка. І вам хотітиметься якоїсь чіткості і ясності в цьому спілкуванні. Якщо це служебний роман, ну, ви будете порівнювати, думати, чи справді вам це потрібно, чи не впливає вам це на вашу роботу. Також це може бути моментом затягування вас в любовний трикутник. І вам треба буде поставити чітко, да, от ясно питання і визначитись. По карті справедливість треба дуже тверезо дивитись на речі. Дуже тверезо. Відкинути всі емоції, відкинути якусь там пристрасть і все інше, і тверезо подивитись на ситуацію. Що вам вона принесе хорошого, а що поганого.
Будете намагатись вибратися з цього любовного трикутника, якщо навіть в нього потрапите. Да, бо це вам буде приносити лише важкість. Ще можуть проходити дуже багато знайомств, власне, кажу, в плані вашої роботи. Не обов'язково з колегами, з людьми, з якими ви ще працюєте. Тобто все залежить від того, як ви працюєте і де. Але ще на, на зустрічах, на святах, на корпоративах, на всяких заходах, пов'язаних там з вашою роботою, наприклад, або ще з вашим хобі по карті зірка. Що ж, тут все від вас залежить, як ви це використаєте. Для тих, хто вже є в любовному трикутнику. Королева мечів, смерть, четвірка, четвірка пентаклів. Так, одразу можу сказати, що тут з любовного трикутника ви намагатиметесь вийти, змінити цю ситуацію. Можливо, після розмови, не зовсім хорошої, не зовсім приємної, можливо, навіть такої, яка вас ранитиме, але вам вдасться зберегти стабільність. Тобто там, де у вас є вже довші стосунки, ви будете повернені туди. Наприклад, якщо ви одружені, то ви будете в сім'ю повертатися. Якщо ви там довго зустрічаєтесь, ви будете більше тяжіти до того, щоб зберегти стосунки, які, в які ви вкладалися довго. Отак, отаке тут може бути прийняте рішення. Ну і будете дивитися, що з цього вийде. Чи правильно все-таки зробили вибір, чи ні. А для тих, хто в нас є в серйозних і стабільних відносинах. Так, карта перевернулась. Суд, башня, сила, три старших аркани. Серйозний рік у вас тут, вам тут дається другий шанс. Переіграти, як то кажуть. Чи були у вас якісь проблеми з розумінням, чи, можливо, з любовними трикутниками, чи з якимись ще проблемами в вашій парі, але вам тут дається час на те, щоб ви ніби вчинили інакше, не так, як ви вчиняли весь цей час до того. І це може, з одного боку, от вам може здатися, що все, все котиться під коту під хвіст, і все, всьому кінець, але якимось чином вам вдається опанувати ситуацію. Опанувати ситуацію і зберегти. Зберегти ці стосунки. В когось зберегти заради дітей, або, зокрема, діти можуть стати ем, Зараз як сказати би правильно. Ну, наприклад, майже розійшлись, і тут ви дізналися, що ви вагітні. Ну, це як приклад, я кажу, це ж не обов'язково для всіх, хто буде дивитись це відео, це просто як один з варіантів, який може статися. Да, і ви вирішили все пробувати заново і старатися заново, вже заради того, щоб діти росли в сім'ї. Але загалом у вас тут ви виходите на стабільність. На стабільність, прояснюєте все документально, юридично, фінансово, у всьому будете шукати чіткості. Ну і сім'я, да, для когось це створення сім'ї. Будете намагатися працювати над тим, щоб персонажі треті якісь не втручалися у ваш шлюб чи у ваші стосунки, чи це ваші родичі, чи це якісь любовні трикутники, да, там коханці, коханки, але ви тут намагатиметесь опанувати ситуацію так, щоб ви були в цих стосунках вдвох. Непросто, непросто. В плані роботи. Так, п'ятірка чаш. Розчарування. А через що? Ми зараз будемо прояснювати. Для тих, хто у нас наразі не працює. Тут ось дивіться, може для тих, хто не працює, тут може бути, що ви покладалися на якогось чоловіка, або навіть на кількох чоловіків, або ж ви покладалися на те, що там суд присудить вам правильні аліменти, або якісь субсидії. Але ви можете отримати менше, аніж ви хотіли. Це залежить від адвокатів, від суду, тобто це, скажімо так, не зовсім ви і можете вплинути на ситуацію. Скільки присудять, скільки буде, а не скільки ви собі запланували. Також тут ви могли очікувати від чоловіка якоїсь фінансової підтримки, але вона не така, яку б ви хотіли. На почві цього можуть бути конфлікти. Так, а ще. Тут ще вас можуть випихати працювати, або якось вас підштовхувати до цього, щоб ви працювали. Для тих, хто в пошуку роботи активному. Тут ви розумієте, що для того, щоб кардинально поміняти а, ваше життя, вам потрібно перестати чинити так, як ви чинили до того. Вам доведеться, можливо, десь підключати хитрість, десь підключати якихось своїх знайомих, бо ви хочете вийти з якоїсь фінансової ями, почати заробляти більше, знайти кращу роботу. І що ж тут? Тут у вас переживання і страхи. Чи вдасться вам отримати ту роботу, яку ви хочете? Ви тримаєте це в таємниці. Або, можливо, вам треба буде звернутися до мудрої жінки за порадою, чи поїхати до неї, чи піти до неї, або ж все залежить від неї. Наприклад, це власниця якогось бізнесу, куди ви хочете найнятися на роботу. І тут ви будете хвилюватися, а чи сподобаюсь я, чи зможу я, чи вийде в мене. І, будь ласка, трійка жезлів, вийде. Просто не сумнівайтесь, двійка мечів – це сумнів. І заявіть про себе яскраво. Будьте харизматичними, не чекайте, поки вам дадуть. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, тут багато, багато ілюзій. Вам могли тут обіцяти чи підняття зарплатні, чи покращення умов, але цього всього не станеться, вас це розчарує. Хоча нагодували вас обіцянками тут дуже гарно. Хотітимете ясності, хотітимете чіткості і, можливо, будете шукати навіть нову роботу. Ще можете пробуватися працювати онлайн, шукати ще в цій сфері онлайн роботу. Просто все, що вам казали, діліть на два. Для тих, хто є фрілансером, вже працює сам на себе. А тут Тут ви працюєте, ви заробляєте. Я не бачу тут ніяких якихось серйозних перешкод. Це скоріше ваше особисте емоційне. Вам хочеться більше. Ви, можливо, вийшли на якесь таке плато, та? Тобто там, де ви менше не заробляєте, але й більше не заробляєте. І ніби цього вистачає, але тут може від вашої сім'ї ем, проходити якісь такі фрази, типу, треба більше, треба краще. Ну, тобто вас тут ніби намагаються мотивувати. І чим? Да, ви будете дуже багато працювати цей рік. Але зрештою, ага, от і що я ще зрозуміла. Дивіться, тут ви можете в погоні за роботою повністю забути про свою сім'ю, своїх рідних. Але вас, а, хочете всесвіт, хочете доля, що-небудь. В що ви вірите, направить вас назад до вашої сім'ї, щоб ви більше часу проводили з сім'єю. Щоб у вас з'явився цей work-life balance. Щоб ви не забували про своє здоров'я і фізичне, і моральне. Тому якщо щось не буде вдаватись, десь так просуватись швидко, як би ви хотіли, приділіть краще цей час сім'ї, а не розчаруванням стосовно, чому там так сталося. Плюс здоров'я треба буде підправити. А, в якому сенсі? Слідкувати за ним більше. Для тих, хто має свій бізнес. Тут у вас може бути розчарування через те, що від вас можуть йти цінні кадри, можуть йти звільнення. Також хтось, якщо у вас є, наприклад, бізнес, там де є вже якась клієнтська база, у вас тут можуть вкрасти клієнтську базу. Ну, це, безумовно, буде вас розчаровувати. Ну, так. В полоні ілюзії вам терміново треба буде міняти підходи, міняти людей, міняти стратегію ведення бізнесу. Питання фінансів. Колесо фортуни. Так. Давайте ми трошки прояснимо, як це все в Овнів буде.
Фінанси залежать від чоловіка. Або ж ви можете стати для себе такою людиною, дисципліну, дисциплінувати себе в плані фінансів. Бо ви тут зможете вийти на хороший рівень. Але все рівно, ніби як в чомусь будете залежні від думки чоловіка, від, від його рішення. Вона от імператор чоловік. Якщо ви чоловік, овен, ну, то тут у вас ситуація загалом непогана, просто будьте обережні з... Давайте вже скажу все. Азартні ігри, ставки, кредити, іпотеки, це все з цим треба бути обережним. А ще для жінок. Для жінок тут може бути бажання, власне, дисциплінувати, вийти на новий рівень, бути стабільними фінансово. Якраз таки, щоб не залежати від чоловіка. Бо тут отака якась дихотомія, да? І хочеться, і колиться. І ніби і хочеться, щоб чоловік гроші давав, а з іншого боку і не хочеться. Якщо чоловіка немає, то тут ви самі для себе стаєте таким імператором. Це про самоцінність, напевно, я б сказала так. І про те, що навики за плечами не носити. Чим більше у вас навиків, за які ви можете отримати гроші, тим краще. А навик просто бути жінкою, ну, за нього платять тільки в певних конкретних професіях. Тому тут в плані колеса фортуни може бути ще зміна фінансова, прям триста шістдесят, да, градусів. В якому сенсі, якщо до того ви там були такі, любили покупки, подарунки, це, оце, то ви тут можете навпаки стати більш такі заощадливі. А ще, ну, тут можуть підвалити фортуна, да, підвалити якимось чином непогані кошти. Головне, щоб ви змогли їх зберегти в руках. Отак. Давайте ми з вами глянемо пораду вам на цей рік. Зміни. Нічого не робіть. Take a breath. Ага. Тут у вас вже це колесо фортуни закрутилося, у вас вже почалися зміни в житті, вони будуть продовжуватися. А вам треба дати собі час відпочити, передихнути, поставити щось, можливо, навіть на паузу і подивитися збоку, да, збоку, як люди будуть себе вести, як будуть ситуації відбуватися, до чого вас це все приведе. Тобто десь в чомусь можливо відпустити контроль. Але не в тому, що стосується фінансів. <laughs> Що ж, люблю, цілую, овни. Чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.